Коли ми кажемо «гвардія», то маємо на увазі найвірніша, найвідбірніша, наймужніша. Так було за всіх часів і народів, коли існувала гвардія. Нерідко цілі держави довіряли їй свою долю. До гвардійських лав завжди зараховувались міцні, загартовані, сильні духом воїни.
На території Волинської області розташована одна із військових частин Національної гвардії України. Її історія починалась так. На підставі наказів командувача Національної гвардії України від 3 червня 1994 року та командира військової частини 2250 від 14 червня 1994 року розпочато формування 16-го окремого батальйону Національної гвардії України з дислокацією в селі Уляники Рожищенського району Волинської області. Основа формування батальйону – військові частини 4114 та 1141 Національної гвардії України. 6 жовтня 1994 року на підставі розпорядження командира з'єднання частина передислокована із села Уляники до міста Луцька. 19 червня 1998 року на підставі наказу командувача Національної гвардії України відбулося переформування 16-го окремого батальйону в 16-й окремий батальйон спеціального призначення Національної гвардії України.
У 2014 році військова частина 1141 згідно закону України про Національну гвардію України увійшла до складу Національної гвардії України. З квітня 2014 року особовий склад частини залучається до виконання службово-бойових завдань в ході проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях.
Їх зустрічають з оркестром, квітами, танцями і короваєм. Це свято дійсно для всіх, адже додому всі повернулися живими. Лише двоє лікуються в госпіталі, стан їх задовільний.
Чекаємо майже 2 місяці. А переживання не можна не описати, не розказати, що ми пережили. Ну нічого, слава Богу, дочекалися.
Із жовто-блакитним стягом і прапором Волині першим в'їжджає з потрощеними вікнами автобус.
Це було порядка в перші же дні нашого перебування в населеному пункті Алексіївка. В другий же вечір почався мінометний обстріл там, де наш особовий склад розміщувався.
Вигорілі на сонці і стомлені війною обличчя, але щасливі, що нарешті вдома і їх зустрічають рідні. Про перебування на сході розповідають неохоче, кажуть, не про все можна, а деякі події згадувати не хочуть.
Страшно спочатку, потім звичка. Так що сказати, що там я кожен день, просто нервова напруга, ворог повсюди. От. Ну, але це все, як то кажуть, є за що, є для чого, тому то не дивно. Люди нормально все витримали, і можу сказати, що наш колектив зарекомендував себе тільки з найкращої сторони. Ми досягли певного порозуміння з місцевим населенням і, в принципі, і з взаємодіючими органами, які там були, допомагали нам. От. Тому ту роботу, яку треба було зробити, ми зробили.
За високі показники у службово-бойовій діяльності, військовій дисципліні, бойовій та спеціальній підготовці особовий склад частини був визнаний кращим в 1999 році у складі Національної гвардії України.
У 2003-2005 роках займав друге місце серед окремих батальйонів внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України і перше серед частин Управління Західного територіального командування внутрішніх військ МВС України. У 2004 році визнаний кращим серед окремих батальйонів внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України.
Фізична підготовка для військовослужбовців Національної гвардії України є одним із основних факторів, які безпосередньо впливають на підготовку кожного військовослужбовця до виконання службово-бойових завдань за призначенням. Особовий склад частини постійно вдосконалює свій фізичний розвиток та фізичну витривалість. І як наслідок є участь багатьох військовослужбовців нашої частини в різноманітних змаганнях як на першій серед підрозділів Національної гвардії України, так і на першій спортивного товариства «Динамо». Результати цих звершень ви можете бачити на даному стенді.
Основними завданнями нашого підрозділу є охорона громадського порядку в місті Луцьку, несення службу на постах охорони органів державної влади, а також з 2014 року безпосередня участь військовослужбовців в зоні проведення антитерористичної операції Донецької та Луганської областях. За підсумком 2016 року наш підрозділ є кращим в військовій частині. А деякі військовослужбовці мають бойові нагороди від президента України. Наш підрозділ є великою дружньою сім'єю. Ми неодноразово підтримуємо зв'язок з сім'ями та родинами військовослужбовців, а також допомагаємо їм у вирішенні різних питань, проблем.
Одним із основних завдань нашої частини є конвоювання підсудних, засуджених осіб, взятих під варту. Особовий склад підрозділу з конвоювання виконує завдання у судових та зустрічних вартах. Служба у судових вартах здійснюється в двох судових установах нашого міста Луцька. Зустрічні варти здійснюють обмін засуджених на обмінному пункті станції Луцьк. В підрозділі з конвоювання проходять службу військовослужбовці, які за своїми морально-психологічними та фізичними якостями здатні виконувати бойові завдання під час ускладнення обстановки та виникнення екстремальних ситуацій.
Кінолог – це людина, яка все своє життя присвячує спілкуванню з собаками, адже собака є не тільки найкращим товаришем, а й бойовим побратимом, який ніколи тебе не зрадить. Основним завданням підрозділу є бойова служба з конвоюванням підсудних, служба з охорони громадського порядку. Та з 2014 року ми залучаємося до виконання службово-бойових завдань в зону проведення антитерористичної операції.
Від практичних навиків, вмінь медичних працівників та військовослужбовців залежить збереження життя як у повсякденній діяльності, так і при виконанні службово-бойових завдань. Військовослужбовці медичної служби постійно вдосконалюють свої професійні навики, приймаючи участь у зборах з тактичної медицини та медицини катастроф. У 2016 році в медичному пункті був проведений капітальний ремонт усіх приміщень та створені сприятливі умови для лікування.
Оркестр військової частини 1141 був створений у 1999 році. За цей період ми виступали на багатьох сценах Волинської області, за її межами та за кордоном, у навчальних закладах, у лікарнях. А також постійно приймаємо участь у різноманітних заходах щодо проведення державних та інших свят у місті Луцьку. Концертна програма складається з творів українських та зарубіжних композиторів. Діяльність військового оркестру тісно пов'язана з службовою бойовою діяльністю військової частини. Приймаємо участь у забезпеченні музичних заходів військових церемоніалів. За допомогою музичного мистецтва оркестр сприяє патріотичному і культурному вихованню особового складу частини, а також підтриманню бойового духу військовослужбовців.
Я старший солдат Чучак Роман Ігорович, проходжу строкову службу у військовій частині 1141. За час проходження служби знайшов справжніх друзів, бойових побратимів, які можуть тебе підтримати у будь-яку хвилину. Проходячи службу Національній гвардії України, відкрив такі навики, як дисциплінованість, відданість своїй справі, прийняття правильних рішень у різних ситуаціях. В такий нелегкий час в нашій державі необхідна згуртованість та повна віддача своїй справі.
На мундирах гвардійські погони, наша гордість крокує в строю, нездоланні йдуть батальйони, захищати країну свою. Ми гвардійці, нас дружба єднає, а присяга наснагу дає. Кожен нас в Україні вітає, як народне військо своє. Нас веде вперед козацька слава, як один ми у строю орли. Ми гвардійці вільної держави, клятву Україні ми дали. Ми з народу і служим народу, захищаємо землю від зла, щоб на наших військових клейнотах вічно слава гвардійська жила. Ми гвардійці, нове покоління, мир і спокій для нас це святе, вся гвардійська військова святиня нас завжди до звитяги веде. Нас веде вперед козацька слава, як один ми у строю орли. Ми гвардійці вільної держави, клятву Україні ми дали. Ми гвардійці, нас дружба єднає, а присяга наснагу дає. Кожен нас в Україні вітає, як народне військо своє. Нас веде вперед козацька слава, як один ми у строю орли. Ми гвардійці вільної держави, клятву Україні ми дали. Ми гвардійці вільної держави, клятву Україні ми дали.